Зараз ми знаходимося в середовищі Design Lab, де за декілька хвилин розпочнуться лекції відомих львівських дизайнерів та архітекторів. Ваш торговий комплекс виступив спонсором цього заходу.
Повністю. І цю цеглу ми почистили, також розробили, і
Розкажіть все ж таки, де ми зараз знаходимося і що тут відбувається.
Мы находимся на ежегодной международной мебельной выставке KIFF в шоуруме Design Lab.
є в і під цим листом там реально 90 років. Ми так само будуть будувати зараз наступне, не дай Бог, не видно.
Здесь происходит презентация львовских дизайнеров.
І певною історією.
Чому саме львівський дизайн виступив темою сьогоднішнього дня?
В цьому ми, в принципі, намагалися зробити найкраще рішення епохи функціоналізму.
Вы знаете, наверное, потому что на сегодняшний день Львов является одним из самых европейских городов в нашей стране, где собрано достаточно много стилей, направлений, как в архитектуре, в дизайне, поэтому был выбран именно Львов как город, который несет в себе достаточно богатую историю.
Ми зробили заслугами макети, ми пошкодили країну архітектурною, учасники звернення до уваги архітектури епохи соціалізму повертання. І так само говоримо два слова про інтер'єр. Отже, сам функціоналізм у Львові, він відрізняється від конструктивізму стилем, але тому інтер'єр завжди представляє італійську реставрацію цегли, реставрацію якихось там методів
Сьогодні ми прослухали лекції Павла Гудімова, Юліана Чаплінського. Чим саме обумовлювався вибір таких лекторів?
Был сделан выбор именно этих архитекторов, так как это одни из ведущих архитекторов в этом городе.
більше розкішним, хоча й престижним. Тих течій Німеччини називають Баухаус, так?
Ви в своїй дизайнерській практиці, наскільки нам відомо, часто звертаєтеся до таких стилів, як американський лофт чи скандинавський раціоналізм, в деякій мірі навіть аскетизм.
Гропіус, Міс ван дер Роє, які тут є, вони докочуються безпроблемно абсолютно до Польщі, але на території тодішньої Польщі вони перетворюються в абсолютно своєрідну
На вашу думку, український дизайн має свої характерні риси?
Має характерні риси, і якщо вже аналізувати взагалі корені українського дизайну, да, ми є достатньо сільською країною, і урбаністичне наше існування як країни, да, відбувається не такий довгий час.
стилістику, яка називається функціоналізм або постмодернізм. І приклад, я хотів би показати будинок, який, скажімо, унікальний приклад, дуже цікавий. Один з патріархів архітекторів Австро-Угорщини,
І якщо ми кажемо про аналіз зв'язків, наприклад, нас з скандинавським стилем, да, особливо я кажу про народну архітектуру, то я вважаю, що Україна має всі предтечі якраз для того, щоб бути частиною скандинавського напрямку.
колишньої, Фердинанд Канцлер, він був насправді засланецький єврей. Ну, скажімо, один із професорів взагалі австро-угорської архітектури. Мав величезні зв'язки з владою Австрії і Польщі, і тому він єдиний, хто собі дозволив збудувати в центрі Львова найвищу споруду, мала розміром.
Але є такі європейські занурення у це тіло скандинавське, наприклад, Львів. Сьогодні я, до речі, про це і лекцію читав, що Львів це є місто, яке має свої естетичні правила, свої естетичні закони, і вони більше розповсюджуються на таку європейську, скажімо так, європейську направленість, ні в якому разі не скандинавську.
Будинок, який називають будинок книжкового магазину, який вже на сьогоднішній день нема, на площі Міцкевича. Ви бачите, який масштаб того будинку. Тобто типовий масштаб львівських будинків, ви бачите, який. Павло Гудімов почав фотографії банку, який стоїть замість цього будинку.
В даний час багато спеціалістів, трендсетерів називають період як постпостмодернізму.
І навіть цей новий будинок абсолютно не масштабний для львівського середовища, він фактично поруч не стояв би по масштабу з цим будинком.
Тобто вони так характеризують цей час і вважають, що ці принципи постпостмодернізму якраз є на даний момент актуальними для подальшого їхнього розвитку і існування в 21 столітті.
Але маестро Фердинанд Каслер виконав його бездоганно.
Що для вас є цей постпостмодернізм?
Він настільки побив його цей масштаб, що він Активно харчується львів'ян зі Львовом, і він не викликає ні в кого ніяких негативних емоцій.
Для мене все, що не має терміну, має приставку пост. Я вважаю, що постмодерн – це як вже пережована жуйка. Такого не існує.
І той самий кардинал Каслер буквально поруч збудував один з перших прикладів того функціоналізму у Львові.
Постмодерн, як на мене, в архітектурі, в дизайні, як справжній напрямок, як актуальний напрямок, закінчився ще на початку 21 століття.
Це проспект Шевченка, майже 100 років.
На вашу думку, порада дизайнерам, які хочуть все ж таки увійти в майбутнє, або щоб їхні вироби були актуальними хоча б ще протягом 10-20 років, яких їм принципів варто дотримуватися?
Але в 30-х роках архітектори, очевидно, для мене, згідно кількості просто будинків, мали настільки високий вплив і авторитет серед замовників, що вони будують
Принципів є декілька. Я думаю, що є приклад пропорцій обов'язково, своєчасності, стилю своєчасності, тобто поєднання так функціональності.
дуже багато прикладів функціоналістичної архітектури. Ви бачите, жінка, яка одягнута ХХ ХХ століття.
Якщо казати про предметний дизайн, про інтер'єр, про архітектуру, все-таки основа є функціональність.
І ви бачите цей будинок на фоні, та? Тобто це дико виглядає. Це чорно-біла фотографія, це ретро-фотографія з тим стовпчиком, якого давно вже не існує, хоча зупинка трамвайна існує.
Ми не можемо казати лише про декоративне насичення, тому що декор сам себе з'їдає, то є принцип такий. І дуже важливо це природність, натуралістичність того всього.
І ці будинки насправді постійно.
Сьогодні в рамках виставки KIFF у цьому середовищі, яке отримало назву Design Lab, проходила ваша лекція. Якої теми вона стосувалася?
Ну, насправді це не так лекція, як більше майстер-клас. Ми ділилися досвідом якимось і своїми поглядами. Але насправді я говорю про архітектуру 30-х років у Львові, тому що вона не відома українцям загалу, більше того, вона більшості львів'ян невідома, хоча дуже важлива взагалі в контексті нашої культури.
Ви як архітектор, який багато своїх проєктів здійснював все ж таки в Львові, як бачите розвиток сучасної архітектури в контексті історичного середовища?
Ну, я думаю, що у Львові найближчі 5 років ще не буде сучасних об'єктів в історичному середовищі, тому що так звана громадськість чи там різні організації молодіжні чи соціальні Львова, вони чомусь тут не готові йти на діалог з архітекторами сучасності.
Щойно завершився перший день роботи середовища Design Lab, в якому ми почули цікаві майстер-класи від відомих архітекторів та дизайнерів на тему львівської архітектури в сучасних умовах. І зараз ми рухаємося далі відслідковувати найцікавіші події в рамках виставки KIFF.